Додаткова сесія. Додаткова сесія – це змога пройти тестування тому абітурієнтові, який уже був зареєстрований, я на цьому наголошую, був зареєстрований, але не зміг з'явитися пройти сесію по ряду причин. Причини, в першу чергу, кожна з цих причин повинна бути підтверджена відповідним документом. Тобто, якщо людина хворіла, то це повинна бути або довідка, або лікарняний, або інший документ із лікувальної установи, який підтверджує, що в цей час абітурієнт не зміг, так і так далі. У нас були випадки, коли, скажімо, була масова затримка, ну не масова, а декілька електричок із Лозової затрималися на Харків. Нам дали довідку, ми запросили довідку управління Південної залізниці, де абітурієнти до нас звернулися з тим, що вони запізнилися через затримку електрички. Ми дали змогу пройти сесію додатково. На превеликий жаль, бувають і гірші випадки. Бувають пожежі, бувають стихійні лиха, буває смерть рідних у сім'ї. Це життя, все буває. Ми в Харківській області будемо тестувати майже 21 тисячу абітурієнтів. 21 тисяча. В кожному випадку щось реальне може бути. Тому ми це передбачили. Ми проведемо таку додаткову сесію, ми проведемо, обов'язково дамо змогу кожному, хто був, але хто був зареєстрований, пройти цю сесію. В будь-якому випадку він її пройде, при умові, що буде документальне підтвердження. Умови реєстрації, все це є на нашому сайті.
Додаткова сесія, вона буде проходити теж в місті Ізюмі? Чи вже?
Ні, додаткова сесія винятково буде проходити тільки в місті Харкові. Мало того, вона буде в Харкові проходити для всіх трьох областей. Ми працюємо на три області. Наш регіональний центр організовує тестування в Харківській, Сумській і Полтавській областях. Тому додаткова сесія для всіх областей, не тільки для Харківської, буде проходити у нас у регіональному центрі.
Дякую.